Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам ознайомитись з твором Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Малятка, як ви думаєте, чому тваринки бувають сумними? Так, можливо, на них не звертають уваги, або, може, навіть їх хтось образив. Бувають випадки, коли тваринка загубилась і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі господарі, які навмисно виганяють тваринок жити на вулицю. У Василя Сухомлинського є таке оповідання «Покинуте кошеня». Послухайте його уважно. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить маленьке кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, а хтось сміється. Дехто жаліє маленьке кошеня. Бідне кошенятко, та йде собі далі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало маленькому кошеняткові. Притулилося воно до кущика та й сидить собі тремтить. Поверталася зі школи маленька дівчинка Наталочка. Чує, десь нявчить кошеня. Побачила вона кошенятка і, не сказавши ні слова, взяла і понесла його додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде, радісіньке. Ось таке оповідання у Василя Сухомлинського. Малятка, про що в ньому розповідається? Так, про кошеня. А яке було кошеня? Маленьке і сіреньке. Як воно себе почувало? Йому було страшно. А хто його побачив? Дівчинка Наталочка. І що вона зробила? Так, вона взяла кошенятко і понесла додому. Так, вона була дуже доброю дівчинкою, яка допомогла маленькому кошеняткові. Адже іноді трапляються такі ситуації, коли у тваринок немає домівки і люблячих господарів. Як називають таких тваринок? Так, це безпритульні тваринки. Малята, подумайте і скажіть, чи можна виганяти на вулицю домашніх тварин, якщо господарі ними вже награлись, або якщо тваринки виросли неслухняними?
Звісно ж, ні. Ні в якому разі не можна виганяти своїх домашніх тварин на вулицю. І дуже важливо запам'ятати правило. Ми відповідальні за тих, кого приручили. Любіть своїх домашніх тваринок та піклуйтеся про них. До нових зустрічей!